Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, разом читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. За порядком читаємо з цього збірника, сторінка за сторінкою, рядок за рядком. І в тому знаходимо наші змісти, щоденні якісь послання кожному з нас, пророцтва. І в такому випадковому, як нам випаде, так би мовити, зараз слово то рандомне, хоча це не українське слово, ми не використовуємо ті неукраїнські слова, ну, ви зрозуміли. Так, сьогодні ось, до речі, дуже гарний розділ прочитала попередній «Лебедин», а сьогодні «Гонта в Умані». Хвалилися гайдамаки на Умань ідучи: будем драти, пане брате, з китайки онучі. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, нігде не чуть людської мови. Звір тілько виє по селу, гризучи трупи. Не ховали вовків, ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю вбрану весною вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей. А люди? А люди не хотять на його й глянуть, а глянуть, огудять. Треба кров'ю домальовать, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало і багато хмари. Пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди. Не спинила весна крові, ні злості людської. Тяжко глянуть, а згадаєм, так було і в Трої, так і буде. Гайдамаки гуляють, карають, де поїдуть, земля горить, кров'ю підпливає.
Придбав Максим собі сина на всю Україну, хоч не рідний син Ярема, а щира дитина. Максим ріже, а Ярема не ріже, лютує, з ножем в руках на пожарах і днює, й ночує. Не милує, не минає нігде ні одного. За титаря ляхам платить, за батька святого, за Оксану. Та й зомліє, згадавши Оксану. А Залізняк: «Гуляй, сину, поки доля встане, погуляєм». Погуляли. Купою на купі од Києва до Умані лягли ляхи трупом. Як та хмара, гайдамаки Умань обступили, опівночі до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали: «Карай ляха знову!» Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі, гвалт і галас. На базарі, як посеред моря кровавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим. Кричать удвох: «Добре, діти, отак їх проклятих!» Аж ось ведуть гайдамаки ксьондза єзуїта і двох хлопців. «Гонто, Гонто, оце твої діти. Ти нас ріжеш, заріж і їх, вони католики. Чого ж ти став, чом не ріжеш? Поки невеликі, заріж і їх, бо виростуть, то тебе заріжуть. Убийте пса, а собачат своєю заріжу. Клич громаду. Признавайтесь, що ви католики. Католики, бо в нас мати. Боже мій великий, мовчіть, мовчіть, знаю, знаю. Зібралась громада, мої діти католики. Щоб не було зради, то не було, щоб не було поговору, панове громадо, я присягав, брав свячений різать католика. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ви ляха не ріжете? Будем різать, тату. Не будете, не будете, будь проклята мати, та проклята католичка, що вас породила, чом вона вас до схід сонця була не втопила. Менше б гріха, ви б умерли не католиками, а сьогодні, сини мої, горе мені з вами. Поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем, і дітей немає. Попадали зарізані. Тату, белькотали, тату, тату, ми не ляхи, ми... Та й замовчали.
Поховать хіба? Не треба, вони католики. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ворога не різали, чом матір не вбили, ту прокляту католичку, що вас породила. Ходім, брате. Взяв Максима, пішли вздовж базару і обидва закричали: «Кари ляхам, кари!» І карали страшно, страшно, Умань запалила, Умань запалала, ні будинку, ні в костьолі, нігде не осталось, ні, всі полягли. Того лиха не було ніколи, що в Умані робилося. Так, продовжуємо наступного разу, друзі. Тут ще є, що тут почитати в цьому розділі такому драматичному. Бачите, яка кульмінація тут. На цьому зупинимось сьогодні. Дякую, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.